А це ліс на вершині горба. Сама верхушка. Ще багато квіток різних. Отаких. І фіалок. Всяких. Ще є всякі, проліски навіть ще є. Це звуться Гуркало. Чи Гуркала. Це такі йдуть потоки між двома горами чи горбами, можна сказати. Це ми дивимось вверх. Отакі великі каменюки і дуже великі. Є поросші плющем. Ці потоки прорізають собі такі каньйони. Гуркало зветься, бо гуркоче ніби. Колись тут йшла велика вода, після дощів іде велика вода. Ці потоки заповнені доверху. Були колись, зараз як не знаю. Ці дерева поросші плющем. І ось потічок ще трошки там тече внизу. Чуть-чуть чути, як він тече. Це така, можна сказати, по цих потічках можна вийти в ґроти. Ще трошки відео з Гуркала. Спустився зверху, вже в самий низ. Ось тече потічок. Ось ці каменюки гарні, вкриті мохом і плющем. Дуже багато мошкари. Такі мушки дрібненькі, більші від комарів, менші за звичайні мухи. Прям літають, не знаю, чи видно. Не можу обігнатись. Просто жах. Тому якщо сюди йти, то треба брати щось від. Лісова дорога трошки відрізняється від доріг Баранівського лісництва. Але не дивлячись ні на що, цією дорогою теж всі справно возять ліс. Ось так воно виглядає.
Ось так. Далі екскурсію по гуркалах. Ось такі тут присутні плиточки, як кажуть місцеві. Отакі слоєні, де видно пласти різних порід каміння, які тут роками промивала вода. Несла ці здорові каменюки. Вон тече вода, і туди вона протікає попід скали, поміж скали. І такі валуни вона могла перевертати і нанесло сюди. Одне цікаве місце. Знову повно мошкари, але воно того варте. Ось це інший потічок уже, який впадає в той, сходяться два потоки. Я думав, що тут давно вже ніхто не ходить. Але є такі протоптані стежечки, як ось ця. І тут, до речі, на питання, хто тут ходить. Так ось тут є такі сліди. І ось такі сліди порівняно з рукою. Не знаю, що це. Може, дикі свині. Скоріш за все. Но така стежечка є. Це вже біля самих гротів. А ось я вже біля самих гротів. Трохи захекався перед входом і навколо ось такі западини землі, які свідчать про те, що тут, можливо, в самі ґроти є обвали. Трошки з історії гротів, поки йду, знімаю. Ґроти — це таке природне утворення, де в камені чи в глині, чи як в даному випадку вапняковий камінь, вода пробивала собі шлях. Створились природні такі ніби карстові печери. Тут теж дерева всі вкриті плющом, стежок тут немає. Далеко не всі місцеві знають дорогу сюди. І далеко не всі місцеві осмілюються сюди зайти. Кажуть, під час війни тут переховувались, ну це за переказами місцевих, Я теж колись тут був місцевим. Але колись під час війни переховувалося тут близько 40 євреїв, яких, зрозуміло, хтось десь комусь здав. Їх тут знайшли і всіх тут разом розстріляли. Вони тут якийсь час жили в цих ґротах, переховувались. І ці природні утворення вони трошки вдосконалювали. Вони їх робили собі такі ліжка, якщо вдасться нам туди зайти і побачити їх, можливо, якщо ще не все засипано, бо я бачу, тут вже багато чого позаростало. Ось навколо такі каньйончики. Під час війни тут були бойові дії. Навколо села було біля п'яти різних військових формувань, які ворогували одні з другими. Місцеві наші жителі були в усіх п'ятьох. А ось і саме цікаве, заради чого ми сюди йшли. Ось воно. Ось наш вхід у наші ґроти. Там є всередині написи, там є багато всього. Зимою там тепло, літом там холодно, не виключено, що зараз там є якісь дикі тварини живуть, там колись лисиці були. І заходити саме небезпечно не через те, щоб не потривожити душі померлих євреїв, а напевно скоріше через те, що тут може бути що завгодно. Ось такий у нас тут вхід. Зразу стає жуткувато. Зразу стає жуткувато трохи. І такий холодок пробігає по спині. Ну, спробуємо зайти світлом, якщо там обвали нам не заважатимуть, то заліземо. Тепер спробуємо зайти всередину з включеним фонариком. Якось так будемо пробувати. Ось такі от. Тут, надіюсь, на мене нічого не вискочить і нічого не впаде мені на голову. Такий фонарик наш, бачу, не дуже працює. Все як в фільмах жахів. Мошки літають. Продовження. Тут є багато відсіків. Ось така от стеля, ніби з вапняку. Ось такі обвали стель. Попадало багато чого. Ось такі ніші.
Пороблені тут були написи якісь. Тут в цих нішах ці євреї ніби спали. Якісь цілі колони. Ось таке тут всередині, не знаю. Дуже страшно, чесно кажучи. Прохолодно. Не скажу, що дуже сиро, з стелі не капає, але отакі от нависи лякають, що в будь-який час якась каменюка може звалитись на голову. І дуже страшно проходити під ними. І заходити далеко. Дуже небажано, не знаю чого, як вам там видно. Блогер з мене ще такий, але ось такі місця, ось такі колони. Немає тут на даний час ніяких туристичних маршрутів. І ніхто поки що не збирається тут щось, напевно, через техніку безпеки. Ось ці місця, ось тут хтось сидів, видно. Щось тут робити, тут є якісь ці пляшки. Все-таки не один я з місцевих дітлахів сюди заходив. Ось є сліди на піску якихось, я думаю, лисиць, тут різні скам'янілості. Головою можна вдаритися отакі штуки. Купа нор, переходів. Якась мисочка стоїть, риночка. Минулий раз, коли я тут був, це було років, можливо, 5 назад. Я тут бачив новенький матрас. Можливо, тут ще хтось і переховувався. Але ось відвалився кусок стелі. Ну він і тоді, по-моєму, був відвалений. Надіюсь, це відео збережеться. Ні, це не каструлька, це якийсь чайник. Ось такий чайник. Хід іде туди далі. Людських слідів ніби не бачу. Ось знову ці ніші. Оглядатись назад страшновато. Якщо оглянутись назад, то воно виглядає ось так. Ми зайшли вже десь метрів біля 40 вглиб.
На жаль, телефон не може передати всю яскравість кольорів, а ось і матрас, про який я говорив. Був тут 5 років назад. Ось у нас двері якісь, від чогось, якийсь тапчан ніби. Тут хтось лежав, є пляшки, консерви. Тут якісь, ой-ой-ой. Тут трошки жутковато. Тут якийсь кусок телячої ноги. Я так думаю, це телячої ноги. На матрасі, який вже далеко не новий за ці останні 5 років. Ну, а далі все засипано, завалено. Я так розумію, що сенсу туди проходити більше я туди не полізу. Далі. Сліди звірів є аж туди. Аж туди далі є якісь нори. Враховуючи на те, що тут можуть бути лисиці, скоріш за все. До речі, ось обгоріла стеля трошки. Не знаю, чи це ще з тих часів, чи це хтось заново палив якісь костри. Ось так це виглядає. Цікаво. По одному ходити не рекомендую. Особливо зважаючи на оцей кусок стелі, який уже надвис і хоче впасти. Обійду я краще боком по цьому краю. Кажуть, що ці печери ідуть попід Серетом і виходять десь біля печери Вертеба. Печера Вертеба звідси, якщо напряму, знаходиться десь кілометрів за 7. Але хтось казав, що десь тут більше 30 кілометрів. Не знаю цих ходів. Не знаю, хто перевіряв, як тут же все завалено, скоріш за все, що далі ніхто і не збирається лізти чи йти. Якщо подивитись на ось такі, ось завалено, обвалено. Ось туди є хід, ще один. Туди я ніколи не заходив. І сьогодні сам не піду. Всім бажаючим попасти сюди самостійно дуже не рекомендую, тому що далеко навіть не всі Хто тут проживає, знають ці ходи і зможуть вас провести. Геолокація в мене виключена, вичислити по цьому відео ви все рівно не зможете, де це знаходиться. І далеко не всі знають. Надписи якісь є. А, якийсь череп є. Це вже хтось тут дурачився, видно. І далеко не всі знають, де це знаходиться. Місце не дуже, скажімо так, має гарну ауру і славу, тому навряд ли хтось з місцевих погодиться вас тут водити. Ну поки що все, буду вилазити звідси. Гуркало. Ще трошки відео з Гуркала. Вже повертаюсь назад, це найближче до села місце. Ось цей камінь колись був дуже великим. Переходила на цю сторону, але комусь треба було щось мурувати. Можливо, гараж, може хату, може ще що-небудь. І люди тут побили цей камінь і позабирали. Як будівельний матеріал. Іду потічком, мокро досить. Комах багато. Місця цікаві. Ось так тече водичка. По таких от. Ну, можу показати навіть отак. Дуже тоненьким біжить вода. Дуже неглибоко.
Йдемо далі потічком. Ось ця сама історія з цим каменем сталася. Буквально до хатів метрів 100, 150, ну і люди всі вивезли камінь на будівництво. А це глинищі. Вже не такі вони, як були колись. Люди колись брали глину. І місце моїх тренувань по стрільбі. Ріжок. Уїзд в село. Наш город, не знаю, хто користується ним зараз. Там цегольня. Ось отут. І глинище. Це вже над маминими городами. Ось такий водопадик. Невеличкий. Ну, я знаю, висота самого метрів 4-5. Ось така гарна місцинка. Це при в'їзді. Ось теж русло потічка. Таке згори біжить в село. Ось на цей потічок. Змурований міст такий, мосточок, який добрі люди закидали мусором трохи. Напевно, ще при Австро-Угорщині будувалося це, що стоїть. На даний момент дало лише одну тріщину. Поверху по ньому йде дорога в село. Тече потічок. Ось у нас є такі скали. Печері тут кажуть. Одна печера, друга печера, і таких печер є багато. Є вони отак надвисають над потоками. Отакі великі гливи, на яких ростуть дерева. Ось таких каньйонах, вибитих потоками глибоко і далеко внизу. Знову ще одна така, якщо зблизити, нависаючі такі каменюки. І ось отак вони виглядають.
Не буду пробувати туди пройти. Вже і так находився сьогодні і назнімався. Ось така тут красота. Цих печер багато кругом. А зараз я на Лисій печері. Це вид на Мишків. Ось Мишків. Ось тут Мишків. Ось Мишківська церква. І все село. А ось далі сусіднє село Мушкарів. А туди далі. Ось туди далі, правіше. Це вже Більче Золоте. Весь вид на Мишків. На Серет і на Мушкарів. Ось там Мушкарів. Ось гора. Серет іде з цієї сторони, далі, як підковою, Мишків. Он аж туди. Мишків, Серет, заплави Серету. Внизу дорога попід стінку на Більче. Оце дорога до Білецької пісочні. Десь там на горбі виходять наші ґроти. Десь біля печери Вертеба. А Серету. А це внизу вже Більче. Більче Золоте. А, туди. Відео з городу. З нашого городу. Наша хата. А це Мишків майже з центру. Ось хата бабки Наді. Ось вона така. Скільки можна збільшити? А це вона. Це дорога з села.